Сьогодні ми продовжуємо посів ріпака на наших полях, і в наших гостях сьогодні компанія Bednar із сівалкою Directo.
Сьогодні у нас прямий посів по стерні пшениці. Сіємо ріпак і побачимо далі нашу технологію.
І ми вас чекали дуже довго, більше тижня, поки ви всі об'їхали виставки для того, щоб показати оце чудо техніки. Я надію, що ми не пожалкуємо, бо сьогодні вже 27 серпня, терміни, ми основну нашу частину ріпака посіяли. Пішли подивимося, що ж ви привезли до нас.
Андрій, розкажи, будь ласка, про сівалку, яку ви сьогодні привезли до нас у господарство. В чому її особливість, відмінність, чим вона відрізняється від Омеги? От що ви тут додали, які її такі от характеристики, з чим агрегатується? От все по всіх вузлах, які в неї входять.
Добре. Без проблем. Якщо порівнювати її з сівалкою Омега, це у нас взагалі зовсім дві різних технології. Тому що це у нас безпосередньо Bednar Directo, сівалка для прямого посіву. Для прямого посіву широкого спектру культур, для посіву покривних культур, сидератів. І вона призначена для посіву в ґрунт без обробітку. Тобто ключовою особливістю цього посівного комплексу є сошник однодисковий, який у нас називається Direct Star. Опорою є колесо трьохспицеве, однодисковий сошник для прорізання і формування насіннєвого ложа. Максимальна глибина посіву у нас насіння може складати до 10 см. І так як це сівалка для нульового обробітку ґрунту, то максимальний тиск на кожен сошник складає 300 кг.
Угу.
Щоб ну, для вашого розуміння, в Омеги максимальний тиск 130.
А в конкурентів?
Ну, в конкурентів, якщо порівнювати сівалки нульового, то в них в діапазоні 200-250. Тут у нас максимальний тиск на сошник. Ну, то есть, це в нас 6-метровий агрегат, взагалі може бути 8 і 12-метровий.
Що далі?
Бункер у нас двохкамерний, як на 6-метровій Омезі. Він у нас має об'єм 5000 літрів, тобто одна секція у нас 3000, інша 2000. Ті самі катушки, що на Омегі з електромотором. Бункер пластиковий, він не піддається в нас абразиву і впливу мінеральних добрив. Катушка в нас із нержавіючої сталі. В базі у нас широкий діапазон висіву, ну, регулювання норми висіву від 0,6 кг на гектар до 650 кг на гектар.
Висівати можна один вид добрив чи два?
За рахунок того, що у нас два грибка, ми можемо налаштувати одночасно висів насіння із добривом в один рядок. Одночасно можемо налаштувати висів насіння і висів добрива поруч із рядком на відстані 5 см За рахунок того, що є додаткова секція і для висіву добрив.
Так, Андрій, ти сказав, що можна висівати дуже багато культур. Давай, по-перше, перерахуємо, які це культури, скільки їх, на яке міжряддя у нас є можливість їх сіяти. Глибина, я так розумію, будь-яка.
Глибина до 10 см.
До 10 сантиметрів.
Так.
І після цього, як ми перерахуємо культури, давай покроково, які є тут агрегати, і ти їх покажи нам.
Які можуть бути катушки.
Катушки.
Тому що від катушки у нас залежить, яку ми норму дамо і яку культуру можемо висіяти.
Тобто по культурах це що?
Дрібнонасіннєві культури, ріпак, гірчиця, люцерна, фацелія, покривні будь-які культури. Можна сіяти бобові, можна сіяти пшеницю, ячмінь, зернову групу.
Угу.
Тобто, ну, широкий спектр, можна навіть спробувати посіяти соняшник. Я впевнений, що під цю задачу також даний посівний комплекс може справитися.
Кукурудза.
Кукурудза, прямий посів, ну, не бачу, якби я в цьому перспективи, тому що кукурудза любить попередній обробіток ґрунту.
Тобто по стерні чи можна і по цілині піти нею?
По цілині, по стерні. По цілині ми можемо чому піти? Тому що в нас тиск на сошник максимальний 300 кг сошник давить. Тобто це найбільший на ринку показник, і вона може сіяти в асфальт, в дороги може сіяти.
Давай тепер конкретно по робочим органам розкажи нам, яка операція йде після якої і який орган за ту операцію відповідає.
Міжряддя у нас складає 16,7 см. Відповідно, міжряддя у нас в одному рядку. Але міжряддя не регулюється, але за рахунок того, що у нас секції рознесені на двох окремих балках і відстань між кожною, між передньою і задньою балкою складає 1,60 м, що теж є дуже класним показником.
Регулюється чи ні?
Цей показник нам що дозволяє працювати по великій масі рослинних решток. Відповідно, можна в інтернеті знайти такі відео, коли в нас посіяні сидерати стоять, спереді на трактору на передню навіску ставиться подрібнюючий каток, і він одночасно цим подрібнюючим катком рубає сидерати і відразу зробить прямий посів. Тобто це ж така опція можлива, і за рахунок того, що 1,60 м між батареями, дуже класна пропускна спроможність.
Угу. Чи можливо закрити і сіяти через одну?
Так, можливо. На грибку ми можемо відкрутити і поставити, заглушити через один, можемо заглушити через два, вибрати те міжряддя, яке нам потрібно.
Супер, що далі?
Далі дивимося, що у нас взагалі, як я повторюся, можемо висівати тільки в один сошник і можемо висівати насіння одного типу, або насіння двох типів, або насіння з добривами одночасно. Передня у нас балка для сошника мінеральних добрив стоїть теж з гідравлічним регулюванням. Воно у нас знаходиться 5 см від насіння ложі і може висіватися на глибину до 10 см.
Далі.
Якщо взагалі звернути увагу на всю сівалку, у нас X-подібне розміщення робочих органів. Тобто ця секція у нас в одну сторону, та секція в іншу. Це нам дозволяє працювати на схилах і усуває ефект зсунення сівалки, тобто бокового крену.
Так.
Глибина, як бачимо, у нас регулюється механічно, тобто ми перетисканням переносимо в одну чи в іншу сторону, регулюємо. Далі у нас йде регулювання притисного зусилля прикочуючого колеса. Воно у нас може бути двох типів: або зубчастого, або плаского. Тут ми в чотирьох положеннях регулюємо. І також ми, крім цього, можемо регулювати кут цього диска в залежності від тієї чи іншої операції. Тобто ми можемо його поставити більш агресивніше, щоб він не просто придавлював, а ще й закидав його якоюсь певною кількістю землі. Це можна теж все відрегулювати.
Ну, регулювання глибини робиться дуже швидко, дуже легко і надійно. Бо ми механічно, мені це подобається, що це отут ти вийшов, поставив або сюди, або туди, і ти візуально бачиш, що дійсно ця глибина витримується.
Так. Так.
А як ми бачимо, сіє насіння чи не сіє насіння?
Кожен токопровід, ви можете звернути увагу, має свій датчик контролю висіву. Он на грибку у нас стоять вони, і кожен токопровід у нас сигналізує в режимі реального часу на дисплеї трактора або на дисплеї сівалки, якщо вона у нас підключена безпосередньо.
Тобто, Андрій, оце датчики тут, правильно?
Оце датчики, так, оце датчики. І вони в режимі реального часу показують, чи сіє в нас сівалка, чи не сіє. Відповідно, ми можемо виходити і дивитися. Якщо забилося, воно відразу сигналізує, показує, який сошник він забився. Тобто все видно відразу на дисплеї трактора.
Нарізали, поклали добрива, прикатали, нарізали, поклали насіння, що далі?
Далі чекаємо всходів. <laughs> Все.
А оце нам для чого?
А це ж у нас перший і другий ряд робочих органів.
Тож так і розказуй, а то таке, знаєш, там нарізала, а тут не нарізала.
Відповідно, якщо ми тут беремо, то у нас тут 30 см складає відстань. Але якщо ми беремо передній і задній ряд, 33.
30 чи 32? 33.
33, якщо бути точним. А якщо брати передній і задній, то у нас 16,7 міжряддя.
Угу.
Андрій, як нам перейти з посіву однієї культури на іншу? Тобто після посіву ріпака, от ми хочемо перелаштувати сівалку на пшеницю. Як ми це робимо?
Дивіться, все дуже просто. У нас є спеціальний відсік на сівалки, де в нас розміщені всі катушки, які можуть бути. Відповідно, на кожній катушці ми бачимо маркування. Дивимося, 790 кубів, 100, 30. Ну, для прикладу, ось де візьмемо 100, подивимося. Таким чином у нас вона розміщена, відповідно, дає норму висіву згідно таблиці. В середньому ми, для прикладу, якщо з ріпака переходити на пшеницю, то це нам потрібно десь 290. Отакого типу катушка.
Такого типу. Вона у нас вставляється в дозувальний пристрій сівалки. І, що найголовніше в усіх сівалках Bednar, калібрування відбувається дуже просто і дуже легко.
Скільки катушок іде в базовій комплектації?
В сівалці Directo базовій комплектації йде 8 катушок у нас у бункері і плюс 2 відразу встановлені в висівному апараті.
Окей, якщо потрібно купити, скільки коштує одна?
Ну, в районі <laughs> 4 тисяч, 3 тисяч, 6, в залежності від гривень, так.
Гривень.
Як калібрується, ще звучало питання. Дуже просто. У нас лючок виводиться спереді сівалки, шибер в цій частині, ось де ми переводимо шибер з однієї частини на іншу. І, відповідно, у нас подача всього посівного матеріалу йде сюди. Тут ми підчіпляємо мішочок, натискаємо катушку, чи першу, чи другу. У нас перша операція – це катушка наповнюється насінням. Потім ми беремо, зважуємо, тобто у нас вже тара є. Знову чіпляємо мішок, натискаємо, забираємо десь пів, може трошки більше мішка, для того, щоб у нас чітка була кількість імпульсів, катушка зрозуміла. Цей ми показник потім зважуємо, вказуємо за мінусом тари на дисплеї трактора і все. Відкалібрували, натискаємо «Зберегти» і готові до посіву.
Ну, реально все тут дуже просто, подібно, як і в нашій Омезі, але тут спереді стоїть труба оця, в яку ти можеш сипати, а в Омезі позаду.
Так. Ззаді, позаду вона винесена.
Чому змінили розміщення?
Ну, тому що в нас позаду бачимо драбина для доступу в бункер і, ну, великі опорні колеса сівалки. До речі, за колеса скажу, вони діаметром мають розмір 710 міліметрів, тобто вони широкі, флотаційні, низького тиску для того, щоб не утворювати ущільнення додаткового ґрунту. Тому що сівалка сама по собі важка, вона в районі 11 тонн, то, відповідно, як ущільнення не має бути після неї.
Ну от реально в Беднарі отаке рішення для того, щоб зсипати посівний матеріал, це дуже круто і дуже удобно. Для прикладу, сьогодні ми сіємо три види ріпаку. І я думаю, один ріпак поміняємо на інший дуже швидко. Не треба нам буде лізти в бункер, вигрібати його і думати, а я до останньої зернинки вигріб чи не до останньої.
Так.
За оце я ставлю Беднару лайк однозначно.
Що це за труба і для чого вона тут знаходиться?
Це у нас завантажувальний шнек. Тобто, якщо у вас в господарстві немає ні навантажувача телескопічного, ні КАМАЗа із гідробортом, ніякого автомобіля, яким ви можете завантажити добрива чи насіння, відповідно, ви завантажувальний шнек виводите на сторону і можете елементарно тими самими мішками, тими самими лопатами, дуже простими приспособами завантажувати шнек. Розвантаження, так Микола, як ти й казав, відбувається через оцей лючок. Все, що залишилося, все сюди в нас.
Зрозуміло. Андрій, скільки таких сівалок уже продано в Україні?
Буду чесний з вами. Даного типу сівалка, вона презентована нещодавно, це 2 роки назад презентована, рік тому вона відтестована. Пішла в серію. То зараз у нас на пальцях однієї руки її можна перерахувати кількість проданих в Україні.
І скажу вам навіть більше, 12-метрову сівалку подібного типу презентували цього року в Чехії. Її можна буде побачити на виставці в Ганновері цієї осені. І ми робимо на неї дуже великі надії, так як тягова потреба під 12-метрову буде 400 кінських сил, що в принципі під великі господарства, де є, ну, такі трактори, вона підходить.
Тобто така сівалка, і не одна вже, повноцінно працює у господарствах.
Так.
Скільки вона робить за зміну чи за добу, скільки от вдається нею посіяти, для прикладу, такою шестиметровою?
В середньому 6-метрова висіває 7-7,5 гектарів за годину, тобто у нас в середньому можна вийти десь на 60 гектарів в день. Тобто це її реальні показники.
Звісно, загрузочний шнек — це дуже круто і дуже, мабуть, комфортно. Але в моїй голові такий трішки парадокс. Для чого фермеру, який має кошти на отаку сівалку, загрузочний шнек? Я не вірю, що в нього немає ні маніпулятора, ні якогось там навантажувача. І, до речі, скільки коштує отакий шестиметровий апарат?
Звісно ж, ціна залежить від комплектації. Тобто ми можемо її сконфігурувати від і до.
Від.
Тобто від можна 180 тисяч євро, можна сконфігурувати базову комплектацію, яка не буде мати ні завантажувального шнеку, не буде мати ні додаткової секції для висіву мінеральних добрив. Також можемо порахувати, чи потрібен вам дисплей, чи у вас є з трактора вже розетка Ізобас під'єднатися. Тобто ці всі параметри впливають суттєво на ціну. Тому що
Немає у вас різниці в ціні, якщо там колір металік і не металік, як автомобіль ти купуєш.
<laughs> немає, немає.
Там на 10 тисяч дешевше, окей.
Немає, бо <laughs> Ні, ні, бо немає сідушки.
Одне колесо запасне ми не даємо. Та, знаєш.
Якби була сідушка, да, то була б шкіра.
Протигаз.
Да.
Що ми ще не пройшли по конструкції цієї сівалки, що ти ще не озвучив от, із важливого для наших глядачів?
Також зверніть увагу, даний посівний комплекс у нас із маркерами, тобто в нинішніх реаліях це дуже важливо.
Must have.
Так, тому що тривога у нас постійно в той момент, коли ми сіємося, GPS не працює, навігації немає, то в цій ситуації можуть спасати тільки маркера. І відповідно ж, скільки гідравліки потрібно. Безпосередньо на 6-метровий посівний комплекс в районі 60 літрів за хвилину насоса гідравліки трактора вистачить. І 4 пари. 4 пари, безпосередньо шістерка у нас під'єднана. Це в нас турбіна, тиск сошників на ґрунт і домкрат. І четверта пара у нас за рахунок соленоїдів вибирається на дисплеї. Тобто там складання, розкладання і всі інші опції.
І з якими тракторами агрегатується от шестиметрова, який мінімум кінських сил потрібно?
Шістерка працює з тракторами потужністю від 200 кінських сил.
Від і будь-яким трактором безпосередньо зараз вона у нас потужністю 400 кінських сил трактор. Вісімка від 260 кінських сил і 12-метрова потужністю від 340 кінських сил.
Розкажи по цій сівалці, посівному комплексі, що тут у ньому є? Ступенечка, драбинка, там, я не знаю, тримачі, що є?
Промаркеровані кожна гідравлічна пара із наклейками, що людина відразу розуміє, що за що відповідає. Тримачі для тих гідравлічних пар, драбини для зручного доступу, що в бункер, що зручного доступу на раму агрегату, до катушок, до обслуговування.
Світло я бачу там таке, що потужне.
Так, світло у нас безпосередньо можна в темну добу висівати, проблем немає. Ну, якби все зроблено для того, для зручного володіння технікою і зручного щоденного обслуговування.
Максим, останні роки Bednar став дуже ж таки популярним серед українських фермерів. Скажіть, яке місце сьогодні Bednar займає, по якій техніці? От де ви сьогодні у нашому агро?
Перш за все, ми пропонуємо українським аграріям ґрунтообробну техніку, посівну техніку, рішення для локального внесення добрив, техніку для управління рослинними рештками і так далі. Я скажу так, що в цьому році наші продажі зросли в 2,2 рази, якщо порівнювати з минулим роком. Наразі в ґрунтообробній техніці ми займаємо приблизно біля 20% ринку. Звісно, якщо ми виключимо з цього переліку плуги, ми пропагандуємо енерго- та вологозберігаючі технології. Якщо сказати про топ-5 сегментів, які у нас найбільш популярні, це компактори, в цьому році більше 200 штук, це глибокорозпушувачі, в цьому році більше 160 штук, це дискатори більше 100 штук. Далі йдуть сівалки, і одну з новинок ми сьогодні тестуємо на вашому полі. І бункера для внесення добрив, які я одразу згадав сьогодні. Да?
У нас на підприємстві то вже три агрегати. Це і компактор, це і глибокорозпушувач, і посівний комплекс Омега. І тоді я думаю, а хто ж сьогодні перший, хто лідер у продажі там ґрунтообробної чи посівної по Україні?
Ну, от якраз маючи зараз біля 20% ринку ґрунтообробної техніки, ми являємося номер один на ринку. Так.
Раз уже так склались обставини, що разом із сівалкою Directo ви приїхали до нас на тракторі на цьому New Holland, наскільки я розумію, який нещодавно випускається, да? Наскільки мощний трактор.
Відносно нещодавно.
Розкажіть коротенько про нього, що за трактор, скільки кінських сил, трішки детальніше.
Зрозумів. Трактор Т8 440 – це друга генерація Genesis. З його переваг на сьогоднішній день це, мабуть, сама найбільша перевага – це його колісна база. Тобто вона складає тут 3550.
Трактор весь на амортизації, передній міст, кабіна, сидіння Dynamic Comfort. Друга з переваг – це, мабуть, продуктивність гідравлічної системи. Це 328 літрів. Тобто закривається потреба в будь-якому посівному комплексі, взагалі, які на нашому ринку зараз присутні. Двигун FPT-шний, 9-літровий. Третя перевага, бо це двигун Tier 2 по нормам викиду. Тобто нам не треба ніяких каталізаторів, мочевин, ми дихаємо вільно, відповідно, ніяких додаткових обслуговувань, вкладень для господарства не потребує.
Яка потужність, скільки кінських сил?
Номінальна потужність 405 кінських сил. Максимальна буде 430 кінських сил.
Володь, розкажи, що по навігації? Він йде з навігацією чи без? І яка, якщо йде?
Так, навігація стоїть від New Holland. З заводу ми її отримуємо з максимальним пакетом розблокування, це до рівня РТК. Тобто підписка на 5 років і телеметрія, вона пожиттєва.
Тобто самі розблокування, телевізора немає.
Два монітора в комплектації даного трактора 12-дюймових. Абсолютно все. Тобто сіли і поїхали, нам нічого доставляти не треба.
Бо це дуже важливо, хлопці питають завжди, а телевізор там буде? <laughs> Резина Мішелін чи буде?
Два 12-дюймових. Так, саме ця комплектація. У нас ВФовський Мішлін, 800 задня і 600 передня. Дуже класна резина, взагалі по якості, і за те, що вона низького тиску, в неї дуже чудове п'ятно контакту. Але ж є варіації у нас в комплектаціях і Тріліборги 900, і Гуд'єри, тобто в комплектації дуже багато, дуже різних.
Яка вартість даного трактора в порівнянні от навіть з конкурентами і в залежності від комплектації, які ціни можуть бути від до?
Ми намагаємося замовляти комплектації максимально повні. Тобто то ціна варіюється десь від 330 до 345 тисяч доларів.
А конкуренти на ринку?
Конкуренти різні, але якщо беремо умовно там топ-5, то ми в цінову політиці повністю. В нашій комплектації ми навіть десь дешевше набагато, ніж мали б бути.
От тільки що говорили ми за конкурентів, а не пробували те, як ото в роликах є, потягатися там з Джоном через трос, з якимсь Масеєм, хто кого порве, з одинаковими кінськими силами?
На сьогоднішній день є багато таких забігів, да, перегонів.
Не хоче агроресурс влаштувати такий поєдинок?
Цим займається безпосередньо компанія CNH Україна. В різних холдингах вже такі змагання проходили, і New Holland показує один з найкращих результатів.
Ага. Так, хлопці, дякуємо вам, що ви робите таку справу. Дійсно, робите тест-драйв у фермера на його ж полі тієї техніки, яку продаєте, а не просто на виставці показали красиві прапорці. Це представник агроресурса Дмитро, представник Беднара Максим і представник Беднара Андрій.
Ми знімаємо про вас і для вас. Тож підписуйтесь на YouTube канал AGRO TALK, ставте лайки, пишіть коментарі та пишіть, який матеріал ви б хотіли, щоб ми відзняли для вас.